Mazda готується представити новий кросовер EZ-60 наприкінці квітня на автосалоні в Шанхаї. Перший ринок для новинки – Китай, там же буде і виробництво, проте кросовер стане глобальною моделлю. Mazda продовжує розвивати електромобілі разом із китайським автогігантом Changan. Торік вони випустили задньопривідний ліфтбек EZ6, а тепер настала черга кросовера EZ-60. Це вже друга модель, розроблена в рамках їхнього давнього партнерства, яке триває більше 10 років. Седан, до речі, вже вийшов за межі Китаю під назвою Mazda 6e. З кросовером, швидше за все, вчинять так само, відправлять на експорт, але під новою назвою CX-6e. Проект цього електрокросоверу стартував відразу після дебюту ліфтбека EZ6. Минуло лише рік, а перед нами вже серійна версія концепту Арата, вперше показаного публіці теж рівно рік тому. Незважаючи на те, що у Mazda вже є в лінійці електричний кросовер MX-30, у компанії покладають особливі надії саме на цю новинку. Створений у тісній співпраці з Changan, новий електрокросовер має стати не просто ще однією моделлю, а справжнім кроком уперед, конкурентоспроможнішим, технологічнішим і, як сподіваються в Mazda, набагато успішнішим, ніж MX-30. Спереду EZ-60 зустрічає фірмовою решіткою радіатора у формі щита, виконаної у закритому варіанті, символ нової енергетичної ідентичності моделі. Світлодіодне підсвічування по периметру решітки не тільки технологічне, але й робить автомобіль миттєво впізнаваним у темну пору доби. Візуальний ефект посилюють розділені фари, тонкі денні ходові вогні та показчики повороту розміщені зверху, а основні фари нижче. Короткі звиси та подовжена колісна база формують стрімкий спортивний профіль. Цю динаміку підкреслюють великі диски оригінального дизайну на 19 або 21 дюйм та низькопрофільні шини, які додають агресії та стилю. На особливу увагу заслуговує продумана аеродинаміка кузова з безліччю повітроводів, включаючи оригінальні рішення в задній стійці даху та капоті, вперше реалізовані на моделі EZ-60. Загалом 9 інтегрованих повітроводів ефективно знижують аеродинамічний опір та шум від вітру, підвищуючи стійкість та комфорт при русі.
Ззаду автомобіль прикрашений наскрізним ліхтарем з лаконічним, але виразним дизайном. При включенні він миттєво привертає увагу та підкреслює фірмовий стиль. Невеликий піднятий спойлер надає задній частині багатошаровості та покращує притискну силу на високій швидкості, підвищуючи стійкість. Аеродинамічний дифузор під бампером посилює спортивний характер моделі. Також для покращення аеродинаміки бічні дзеркала замінені камерами, а дверні ручки зробили висувними. До того ж, Mazda представила цей кросовер у новому фіолетовому кольорі. Габарити кузова 4850 мм завдовжки, 1935 завширшки та 1620 мм заввишки, колісна база 2902 мм. За довжиною новинка на 60 мм перевершує Tesla Model Y, що дає їй перевагу в плані практичності і внутрішнього простору. Споряджена маса автомобіля близько 2 тонн. Технічні характеристики поки що практично не розкриті, але вже відомо, що кросовер, як і ліфтбек, використовує модульну платформу EPA-1. На цій платформі можуть будуватися як електромобілі, так і гібриди, де ДВЗ не пов'язаний безпосередньо з колесами. Mazda поки що тримає інтригу і не розкриває, що саме буде під капотом нового кросовера EZ-60. Але якщо орієнтуватися на технічні дані ліфтбека 6e, можна очікувати схожі рішення. Там стоять батареї на 68 і 6 та 80 кВт годин, а задній електромотор видає 244 або 258 кінських сил. Проте компанія розкрила, що буде модель із збільшеним запасом ходу. Оснащуватися така версія буде 1,5-літровим бензиновим двигуном потужністю 98 кінських сил та електромотором на 258 сил. При цьому бензиновий двигун не пов'язаний напряму з колесами і працює як генератор, заряджаючи літій-залізофосфатний акумулятор. І хоча більше інформації не розкрито, автовиробник запевняє, що модель з ДВЗ здатна проїхати понад 1000 кілометрів на одному баці. Однак поки що не зрозуміло, чи з'явиться цей силовий агрегат на інших ринках, адже Mazda 6 і поки що доступна за межами Китаю тільки в електроваріанті. Є також надія, що EZ-60 отримає повнопривідну модифікацію, але офіційного підтвердження від Mazda поки не було. Також відомо, що Mazda оснастить новий кросовер підвіскою із системою CDC, яка регулює жорсткість амортизаторів в залежності від дорожніх умов, поєднуючи комфорт і безпеку. Електронний блок керування миттєво адаптує налаштування підвіски, покращуючи керованість автомобілем.
Інтер'єр Mazda EZ-60 вирізняється цілісним дизайном із чистими лініями та технологічною простотою. Передня панель і двері гармонійно поєднані, а двоспицеве кермо з плоским низом повинно зручно лежати у руці і забезпечувати комфортне керування. Увагу привертає центральний дисплей керування інформаційно-розважальною системою з діагоналлю 26,45 дюйма, розташований високо над центральною консоллю, поєднуючи в собі безліч функцій та елементів керування автомобілем. Mazda EZ-60 пропонує передові технології та інтелектуальні рішення, включаючи 3D-проекційний дисплей на лобове скло, а також зовнішні дзеркала заднього виду із потоковою передачею відео. Крім того, кросовер також буде оснащений більш інтелектуальною системою голосової взаємодії та управління жестами, що робить керування більш зручним і комфортним. Звук в салоні забезпечує аудіосистема з 23 динаміками та підтримкою Dolby Atmos для максимальної чистоти та об'ємного звучання. Mazda традиційно приділяє велику увагу якості обробки та тактильним відчуттям. У EZ-60 використовується преміальна оббивка, а сидіння забезпечують високий рівень підтримки та комфорту у далеких поїздках. У першому ряду встановлені легкі крісла преміум-класу з ефектом невагомості, а між біло-фіолетовими або біло-чорними сидіннями додані елегантні металеві вставки титанового кольору, акцент на розкіш та увагу до деталей. Передні крісла також будуть оснащені функціями підігріву, вентиляції та масажу, а задні – підігрівом та вентиляцією, забезпечуючи комфорт для всіх пасажирів незалежно від пори року. Багажник ззаду має об'єм 350 літрів, який збільшується до 2036 літрів при складених сидіннях. Додатково спереду пропонується ще 126 літрів багажного простору. Нова Mazda EZ-60 або cx-6e, як її можуть назвати за межами Китаю. Це нова модель, на яку ми чекаємо на шанхайському автосалоні 2025 року. Точні деталі та характеристики мають з'явитися вже 23 квітня, коли офіційно буде представлений цей кросовер. Після того, як він завоює ринок Китаю, ця модель буде експортована в інші країни, як і електричний ліфтбек EZ6. Отже, електричний кросовер варто очікувати в інших країнах не раніше кінця цього року або початку наступного. Цікаво, що Mazda не зупиняється на одному проєкті та розглядає ще дві моделі, які розробляються спільно з Chang'an. Тож ми, можливо, побачимо ще кілька новинок у найближчому майбутньому.
Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.